5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку фронту залишається стабільно складною, але цілком контрольованою. Тривають позиційні бої з метою покращення положення по лінії фронту. Вогневе ураження здійснюється з метою попередження введення в бій резервів противника, порушення його системи управління військами. Забезпечено призупинення логістики противника щодо забезпечення боєприпасами та пально-мастильними матеріалами. Вночі обстрілів зазнало село Зелений Гай в Миколаївському районі, внаслідок чого відбулось загорання трьох житлових будинків, попередньо без постраждалих. Також атаковано Первомайську громаду. Є руйнування господарських будівель. Постраждалих немає. Внаслідок обстрілів Широківської громади влучено по відкритих територіях та у раніше зруйновані будівлі. Постраждалих нема. Вкотре касетними снарядами з РСЗВ «Град» обстріляно Нікопольський район. Внаслідок обстрілу пошкоджено ліцей, понад 10 житлових будинків, кілька господарчих споруд, автомобілі, лінії електропередач та 3 газогони. Поранено одну цивільну особу. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань нанесено результативні удари по паромній переправі поблизу села Львове та по двом районам зосередження сил і засобів противника. Підтверджені втрати ворога складають 37 рашистів, 3 танки, 4 гаубиці МСТА-Б, реактивна система залпового вогню «Град», 10 одиниць автобронетехніки та склад боєприпасів в Бериславському районі. Ушкоджений вчора в районі Сухого Ставку літак Су-25 підтверджено виведений зі складу ворожих сил. Корабельне угрупування ворожих сил в Чорному морі тримає на поготові два надводних ракетоносії, споряджені 16 ракетами типу «Калібр». Ворог продовжує повітряну розвідку, використовуючи як безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівню, так і розвідувально-ударні. Один з таких шпигунів ранком намагався зібрати обстановку по Одещині. Ухиляючись від роботи протиповітряної оборони, під пильним спостереженням зманеврував на Миколаївщину, де був збитий. Тим часом штормове море винесло до одеського узбережжя чергову морську міну, яка в бурхливих хвилях здетонувала при підготовці контрольного підриву. Ще один аргумент на користь обмежень щодо відвідування прибережної зони. Не наражайте себе на небезпеку. Сили оборони півдня України продовжують виконання завдань за призначенням і нагадують, що свідоме ставлення до власної безпеки, дотримання алгоритмів дій під час повітряної тривоги, обмежень щодо виходу на узбережжя та лісові масиви – це спосіб вберегти себе для ефективного вкладу в наближення перемоги. Тримаємо стрій! Все буде Україна!